Сарочко, Люба, я таки порахував свої витрати на весілля і порівняв їх із вартістю твого приданого. І що вийшло, Абрашо? Таки вийшло, що я одружився винятково з любові. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Один приятель розповідає іншому. А знаєш, як я із своєю дружиною познайомився? Як? Якось дзвінок. Відчиняю, стоїть дівчина небаченої краси, блондинка, струнка, вся просто шикарна. І гнівно так мені. Слухай, я в житті ще не зустрічала хлопця, який би мене два місяці не помічав. Я в шоці мовчу. А вона: ти на балконі щодня качаєшся своїми залізяками, а я навпроти живу. Я вже й засмагала голою, і танцювала, під кінець я тобі кричала просто, а ти нуль емоцій, ніби немає мене. Так от, качок недороблений, завтра йдемо в РАЦС. Я повинна самій собі довести, що всі хлопці мої будуть, якщо я захочу. Так і живемо шостий рік. Капець, а чому ти її не помічав на балконі? А тому, що на балконі качався мій глухонімий сусід із квартири, що поруч. Нью-Йорк. Їде хлопець по Верезано Брідж, дивиться, дівчина стоїть, стрибати зібралася. Він відразу гальмує і давай їй кричати. Що ви, міс, не здумайте цього робити. Вона: вам не зрозуміти, у мене така депресія, жити не хочу, усе, стрибаю. Він: стривайте, я моряк, я проведу вас на пароплав, сховаю в трюмі, ми попливемо в Париж, ви побачите Лондон, Рим. У вас мене депресія, і ви житимете довго і щасливо. І вмовив, провів на корабель і попливли. Щовечора навідувався він до неї в трюм, приносив їй їжу, ну і від неї вже мав, звісно, вдячність. І пропливли вони так тижнів зо два. І ось одного разу капітан, роблячи обхід, знайшов її в трюмі і просила міс: благаю вас, не звільняйте морячка, він такий хороший, він мені життя врятував. У мене була така депресія, я майже наклала на себе руки, а він привів мене сюди. Він обіцяв, що я побачу Лондон, Париж, Рим і знову знайду щастя. А капітан у відповідь: який Лондон, міс, який Париж? Це паром. У відділку поліції допитують підозрюваного уже шосту годину. Нарешті слідчий робить невелику перерву і питає: то що, Петренко, я сподіваюся, вас не дуже втомив допит? Та що ви, я ж одружений вже двадцять років. Зима, снігопад, передмістя. Поліцейський патруль помічає червоне Феррарі, що подає сигнали. Зупиняються. Із Феррарі виходить японець, підходить до поліціянтів і каже: «Ось охота кінасі рокуаті Кока-Кола». Один з патрульних відповідає: «Перепрошую, я вас не зовсім зрозумів. Ви мене питаєте, де в цьому засніженому місті можна купити баночку чого?»
У лікарні пацієнт майже плачучи. «Лікарю, зв'яжіть мені руки». Навіщо? Щоночі до мене приходить красива оголена жінка, кидається на мене і починає остягувати з мене одяг. А ви що робите? А я її відштовхую геть. Лікарю, будь ласка, зв'яжіть мені руки. Одеса, ресторан. Відвідувач кличе офіціанта. Шановний, що там з моєю фаршированою рибою? Я чекаю вже другу годину. Не хвилюйтеся, її вже зловили, і човен везе її до нашого ресторану, а кухар вже готовий її готувати. В однієї дамочки забився унітаз. Вантус не допомагає. Вона зателефонувала в асенізаторську контору і попросила про допомогу. Через годину приїхали двоє працівників у підтяжках і бейсболках на неголену пику. Поставили насос, і на сходах захлюпала труба. Раптом щось голосно чпокнуло, і насос затих. Витягли трубу з унітазу з прилиплою до неї голою дупою мужиком із телефоном в руках. Ти хто? Сусід згори. Компанія чоловіків за випивкою зібралася в гаражі. Один каже: взагалі, мужики, знаєте, що мені дівчата завжди кажуть? Ні. А звідки ви знаєте? На перехресті загорається червоне світло у світлофора. Мерседес, що їхав попереду, зупиняється. У нього ззаду врізається старенький запорожець. За кермом дідок. Із мерседеса виходить крутелик і йде до дідуся. Той весь зблід, стоїть, щось невиразно бурмотить. Ну, ти це, синку, я ж не навмисно, машина в мене вже старенька, гальма погано працюють, пенсія маленька, полагодити нема на що. Крутелик послухав усе це, подивився на дідуся і справді, узяти то з нього нічого, і поїхав далі. На наступному світлофорі історія повторюється. Крутелик суворо дивиться на дідка, той знизує плечима, їдуть далі. На третьому світлофорі та ж сама історія, Крутелик виходить із Мерседеса, а радісний дідок уже махає йому зі свого старенького запорожця. Та свої це, свої! Уявляєш, після всіх цих рекомендацій щодо дрес-кодів одягаю я, значить, на співбесіду строгу сукню нижче колін, легкий макіяж, мінімум аксесуарів, закриті туфельки-човники. Так ця стерва кадровичка й двох хвилин зі мною не поговорила, вигнала. Чуєш, Колю, може, ти не поголився? Галю, скільки ти важиш? В окулярах сто двадцять кілограмів. А без окулярів? А без окулярів я не бачу цифри на вагах. Туристка милується індіанським намистом. А з чого воно зроблене? Запитує вона у продавця. Із зубів крокодила, мадам, відповідає індіанець. Підозрюю, каже та з милою посмішкою, що для вас це така ж цінність, як перли для нас. Ну що ви, мадам, заперечує індіанець, устрицю ж будь-який дурень може відкрити. Зустрічаються два приятелі. Ти знаєш, виявляється, що мій сусід енергетичний вампір. Та ти що? А як ти дізнався? Цей паразит підключився до нашого електролічильника.
На віражі над прірвою машина не вписується в поворот, вдаряється об загородження, і водій вилітає з неї. В останній момент йому вдається схопитися за гілку куща, і він повисає над прірвою. «Рятуйте! Є тут хто-небудь!» Тут небо осяює яскраве світло, і чоловік чує голос Божий. «Не турбуйся, я тут. Відпусти гілку і спокійно падай вниз. Ти опинишся разом зі мною в раю». Чоловік, помовчавши, кричить. «Агов! Є тут іще хто-небудь!» Коли вранці я чую звук будильника, мені здається, що в мене вистрілили. І що, відразу схоплюєшся? Та ні, лежу як убита. Одна жіночка дзвонить іншій. «Привіт, ти прийдеш на ювілей мій післязавтра, десь під вечір?» А хто ще прийде? Та ти їх усіх знаєш. Зойка окулістка, Катька юристка, Танька гінеколог, Ірка кардіолог, Валька стоматолог. Картку брати? Яку? З поліклініки. Навіщо? Та я після третьої чарки заодно й медогляд на роботу пройду. Хлопчик щось дивиться по телевізору, де розповідають про гроші. Раптом він питає: «Тату, а мільйон гривень – це багато чи мало?» Усе залежить від того, синку, заробляєш ти чи витрачаєш. Йосю, у нас на заводі є прикмета. Якщо головний інженер Семен Борисович кричить, значить знову таки зібрали не трактор. А що зібрали? А що кричить, то й зібрали. Одному чоловікові подарували варана, але він так сприймав його як предмет інтер'єру, годував, поїв без будь-якої лірики. І ось в один із днів ця ящірка його за палець цапнула. Перша реакція – зараз я тобі як... А потім дивиться, а він так на нього віддано сумно дивиться, з акваріума виліз і давай ходити за господарем по всьому будинку. Ні на крок не відходить, в очі зазирає, пробач, мовляв, хазяїне, пробач. Він аж розчулився. Зранку прокидається, а варан поруч із ним сидить, всю ніч не відходив, дивиться сумно. Чоловік так перейнявся, який чуйний і турботливий в нього вихованець. Однак палець у нього не проходив і до того ж розпух. Він варана в оберемок і до лікаря. Там і з'ясувалося, що цей вид варанів отруйний, тільки отрута в них дуже слабка. Тож вони спершу кусають, а потім просто ходять за жертвою і чекають, поки та дасть дуба. Ранок напередодні Дня закоханих. Чоловік дружині. «Люба, чого б тобі хотілося на чотирнадцяте лютого?» Дружина. «Ну, коханий, я б хотіла щось для моїх тоненьких пальчиків, для моєї довгої шиї і для моїх рожевих вушок». Чоловік думає. «Ага, добре, буде тобі мило» на співбесіді. Які у вас очікування щодо зарплати? Я хочу грошей. Це я знаю. Скільки грошей ви хочете? Усе, що є. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Хлопчику подарували на день народження барабан. Задовбав усіх сусідів зранку бам-бам-бам. Сусіди скаржаться батькам, ті ніякої реакції. Синок же вдень шумить, не ввечері, нехай грається. Тільки один старий мудрий сусід не став сваритися. Підкликав дитину на вулиці і запитав, а ти знаєш, що в барабана всередині? Більше хлопчик нікого не турбував. Чоловік із дружиною вирішили купити дорогу самозбірну теплицю. У призначений час на ділянку її привіз здоровий мужик із помічником. Вивантажили коробки, дуги, полікарбонат і запитують: «Самі збирати будете?» «Звичайно, Вася її сам збере, правда, Васильку?» «Так, Люба». Поки дружина пішла по гроші, щоб розрахуватися за доставку, чоловік підходить і тихо запитує: «А як довго її збирати? Ми вдвох її збираємо за день». «А я? А ви?» – оглядає щуплого чоловіка ботана. «Ну, дня три до розлучення». Докторе, я як отримую зарплату, так сміюся, не перестаючи. Ну і добре, сміх продовжує життя. Тобто до пенсії дотягну? Звичайно, а там ще смішніше буде. Мати написала листа, вітаючи сина з заручинами. Любий сину, яка чудова новина! Батько і я радіємо твоєму щастю. Ми вже давно мріяли, щоб ти вдало одружився, бо хороша дружина – це найкращий дар небес чоловікові. Вона допомагає йому розвинути в собі всі найкращі якості і придушити пороки. Наприкінці листа стояла батьківська приписка. Мама пішла за маркою. Залишайся холостяком, дурню!